двадцять четвертого лютого до патрульних нарядів міліції приєднались лише шість добровольців. Разом з правоохоронцями вони виявили бажання патрулювати місто вночі та допомагати зберігати спокій.
Ми, в общем-то, воїни-афганці, Союз е, десантників області. От, я полковник запасу. От, і ми прийняли рішення допомагати силам М В Д, тому що їх опозорили перед народом. От, і це дає гарант цим беспредельщикам творить чудеса. Поэтому мы будем помогать, поддерживать, принимать активную участь, ну, будем так говорить, нейтрализации их.
Я служив в М В Д двадцять п'ять років. І зараз така, ну, ситуація, що необхідно їм допомогти. Вони їх, вони опльовані, вибачте за слово, вони незаконно, незаконно во всіх обвиняють тільки міліцію. О, а я служив, я розумію, що багатьом їм дуже трудно і а заробляти і кормити сім'ю потрібно.
Патрульним нарядам роздали інструкції та відправили на службу.
Струнко наказую заступити на охорону громадського порядку в місті Житомирі. Під час несення служби дотримуватись законності, ввічливо поводитись з громадянами. Наряди ліворуч! По маршрутам кроком руш!
Патрулювати місто правоохоронці разом з громадськістю вирушили на новеньких пріусах. Кажуть, начальство наказало техніку не берегти, а використовувати задля спокою у місті. Житомирська народна самооборона, яка допомагала правоохоронцям працювати на вихідних, пояснила свою відсутність великою кількістю справ. Про це, за словами Анатолія Монзелевського, командира батальйону патрульної служби, представник самооборони повідомив йому під час телефонної розмови. Натомість активіст Демальянсу Іван Форлет каже, що про це нічого не знає.
Я не координатор самооборони, зверніться, будь ласка, в О Д А, там є Юрій Жуковський, він начальник самооборони, або Сергій Пількевич. Це питання до них адресується.
Сказали, що це організація Демальянс. Ви ж її член?
Я є член, але організацію самооборони здійснює Юрій Жуковський і Сергій Пількевич. Я не координую самооборону.
Як з'ясувалось пізніше, самооборона була зайнята підготовкою до ходи вшанування пам'яті так званої Небесної Сотні. Після опівночі, за інформацією правоохоронців, близько шести десятків представників організації до них приєднались. Загалом ніч пройшла спокійно. До патрульних служб надійшло близько двадцяти викликів. Переважно вони стосувалися сімейних конфліктів. Також були виклики зі скаргами на невідомих, що кричать на вулиці. Але за інформацією правоохоронців вони не підтвердились. Разом з громадськістю міліціонери патрулювали місто до восьмої години ранку.